Юля, вже пройшло декілька днів після рішення нашої федерації, нашої команди не їхати на чемпіонат світу після допуску росіян. Як психологічно, як морально сприйняла цю звістку і що зараз відчуваєш на душі?
Насправді, я думаю, в перший вечір я дуже сильно засмутилася. Були дуже погані думки, тому що це мав бути мій перший чемпіонат світу, на який я відібралась. Було дуже, дуже сумно, насправді.
Це перший дебютний для тебе чемпіонат світу, я думаю, очікувала з нетерпінням та готувалася.
Так.
Як взагалі підготовка твоя проходила?
Спочатку ми були на зборі в Вен... Венгрії, в Таті.
В Угорщині?
Потім я приїхала спеціально сюди на збір в Конча-Заспу на два тижні перед чемпіонатом світу, щоб гарніше підготуватися. Але наша підготовка закінчилася трошки раніше, чим очікувалось. Все.
Що взагалі думаєш про це рішення Міжнародної федерації, яке було в останній момент прийнято?
Я вважаю, що, якщо так можна сказати, це ганебне рішення, тому що я зовсім не згідна з тим, що країна-агресор боролась на одних змаганнях е, з нами, так як сказала I J F, що, що дзюдо – це місце для примирення, але я зовсім не згідна, це не може бути. Я категорично проти цього рішення, і в мене зовсім інші думки.
Багато таке ж думок було, що, можливо, потрібно їхати там і так далі. От особисто ти уявляла, що було, якби ти, наприклад, зустріла представників Росії, які є в Збройних силах Росії. Я думаю, це неможливо було б морально.
Я впевнена на сто відсотків, що я б ні за що не вийшла на татамі з країною-агресором, а також зустріти навіть в одному готелі або на змаганнях, я вважаю, що це б також морально, морально нелегко. Насправді, це б також збило б трохи.
Що зараз, які далі плани, ну, тобто, що тренери сказали, до яких змагань ви готуєтеся?
Зараз всі знову настраюються на гарний лад. Е, через два тижні у нас же гран-прі в Австрії, від якого для нас це буде наразі дуже важливий гран-прі, тому що ми їдемо на чемпіонат світу, тому потрібно брати медалі там.
Тобто налаштовуємось далі на результат, на роботу.
Так? Так.
Дякую і бажаю успіхів там.